Вправа 406. Як треба розрізати квадрат на трикутник і чотирикутник, щоб із них можна було скласти трикутник? Ну що ж, давайте спочатку ми зобразимо собі деякий квадрат. Я візьму одразу інструмент і нарисуємо квадрат. Ну що ж, давайте 2, 4, ну, можливо, навіть 6 на 6 зробимо. Так, 6 на 6. Добре. Є. Квадрат ми нарисували. Тепер нам його треба поділити. Яким чином? Я пропоную провести лінію. Ось вона. І з'єднати одну із вершин з серединою сусідньої сторони. Ну, наприклад, так. Давайте подивимося, що ж у нас тоді утвориться, якщо ми так розріжемо цей квадрат. У нас утвориться чотирикутник. Ось він. Я його умовно тут позначу. Так. І у нас утвориться прямокутник. Прямокутний трикутник, вибачте. Раз. Ось. Тобто у нас є трикутник і чотирикутник. Давайте спробуємо, що з них тоді ми можемо зібрати. Пишемо, що звідси випливає, можна так записати. Тобто спочатку нам треба зобразити ось оцей чотирикутник. Ну що ж, беремо тоді його тільки товстішим робимо. І трикутник нам треба буде товстішим робити. Так. І зображаємо тоді. Так. От наш, власне, чотирикутник. Ми його зобразили. Ну, а тепер давайте додамо оцей трикутник. Тільки розвернемо його ось сюди. Я пропоную його рисувати ось так. У нього одна сторона 3, а інша 6. Так, і з'єднуємо. Ну що ж, давайте подивимося. Ось у нас утворився тоді трикутник у результаті. Ну і нам треба записати якусь відповідь. Ну, мабуть, так запишемо відповідь. Пишемо: треба з'єднати одну із вершин з серединою сусідньої сторони.
Так, ну добре, це ми зробили, нарисували. Ну що ж, ось таке геометричне завдання на логіку та на уяву. На цьому вправу завершено.